Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І я дошила 69-й лист дубового гаю. Схема Golden Kite. Лист от так от він. Оце його розмір. Оце 69-й. І показую ближче, тому що на стіні не видно нічого. Якась суцільна темна пляма. А коли подивитись поближче, то видно, що з'являються три стовбура. Один, другий і оце великий третій. Поближче, да ще й через камеру. Через камеру чомусь набагато краще видно, ніж так. А так наступний уже буде ювілейний, 70-й. І продовжуємо. Оскільки я вже перейшла на другу половину роботи, так я вже так возгордилась, повірила в себе, преисполнилась в сознании, <laughs> що вже почала заглядувати на сайти з схемами в пошуках наступного дизайну. Тому що мені треба вишити ще одну таку велику роботу для дочки. Мені дуже подобається класичний живопис. І така ще в мене гігантоманія по принципу полюбіть так королеву, проіграть так мільйон. А вишивати так 3 на 4 метри картину. Ну, бродила я там, бродила, щось ми ніяк з дочкою не можемо прийти до спільної думки. І поки що ні на чому не зупинилися. От, наприклад, цей гобелен дуже атмосферний, дуже гарно він в інтер'єрі. Десь у мене є фотографія шнурами, оздоблений китицями. Дуже так пристойно він виглядить в інтер'єрі. Або такі досить симпатичні натюрморти, букети на кухню.
Оце, мабуть, самий гарний букет у Маркуса. Але в нього проблема, особливо в ранніх роботах, проблема в тому, що білі квіти засвічені. Прийдеться їх якось, мабуть, трохи відтінять, чи що з ними робити, я не знаю. Ще трохи букетів, натюрмортів. Тут виноград казковий, прозорий, дуже гарний. Але знов та самий той недолік, засвічена квітка, і ті інші квіти білі теж вони такі. Доведеться туди додавати якісь кольори від себе. Але це невелика проблема, тому що квітка її як чим не виший, то буде гарна. Так що, в принципі, можна з цим впоратись. Кувшин тут такий антикварний, взагалі гарний натюрморт на кухню. Ще подобається, от тут теж виноград. Виноград і вино, і цей бокал дуже гарно виглядає. Ще подобається мені серія картин художника Барбера. Він малював дівчаток, дітей. І вони мені милі тим, що це не така усі-пусі, яка ти хальосінька в бантиках лялечка, а вони змальовують такий глибокий внутрішній світ дитини. В них є внутрішня напруга в цих картинах. Ну, оце дуже хороша, але знов-таки біла собака засвічена. Це ранкова молитва. Це щось вони, розбита ваза, чи що називається, нашкодили вдвох з собачкою. Це із ранніх робіт Маркуса, їм може років 15, може 20, тому якість у них, мабуть, і у ісходників якість була дуже погана. Отут, наприклад, ця дуже гарна, але знов-таки біла сукня. Якість у них відверто неважна в цих схем. Оця, наприклад, взагалі нікуди. Голландські дівчатка такі милі. Кілька замків знайшлось у Маркуса, але теж вони в більшості своїй всі фентезі, а такого от звичайного, гарного, такого міцного замку нема у нього.
Особисто мені дуже тепла і затишна оця картина. Називається «Куточок на кухні». Тут і тепло, і смачно пахне з тої каструльки, що вариться, і блиск мідного посуду, і ця цибулька аж сміється. І незрозуміло, чи це кухня ця належить до замку того, що ми бачимо в вікні, чи це окремий будинок, але, ну, такий атмосфера середньовіччя теж зберігається. Гарний дизайн, але я розумію, що крім мене він нікому не сподобається, ніхто його вішать на стіни не буде, тому не судьба. Ну, а фаворит мій, оця картина називається «Поетичний салон». Мені тут в ній вистачає всього, і зовнішньої, і внутрішньої краси. Зовні може здаватися, що інтер'єр перегружений цими прикрасами, позолотою, але, в принципі, він гармонійний, на нього приємно дивитись, роздивлятись ці всі дріб'язки. Гарний блиск шовку, гарні зачіски, гарні обличчя. Все гарне, приємно дуже. А внутрішня, як би нам не було неприємно це усвідомлювати, і ще тим більше, що ми вирощені в цьому марксизмі-ленінізмі довбаному. Але саме оцей прошарок суспільства, верхні шари суспільства, які були позбавлені піклування про насущний хліб щоденний, саме вони створювали запит на високе мистецтво, на прекрасне. У них була для цього можливість. Саме для них творили ці поети, писали музику Гайдн, Моцарт, художники розписували, малювали картини. Саме для них розвивалося мистецтво. Ювеліри, архітектори, ткалі, ці, хто коври ткав. Саме цей прошарок суспільства. І в цій картині немає зовсім ніякого кокетства, ніякого, явно, що поети були з низького, низького походження порівняно з цими дамами. Тут явно посередині, мені здається, хазяйка цього салону, сива жінка, вона запросила до себе чи своїх родичок, чи знайомих. Як вони тоді казали, я угощаю таким-то півцом, таким-то композитором. От, вона запросила для того, щоб послухати, щоб цей поет прочитав їм вірші. І в них на обличчі є розуміння, є серйозність, розуміння і здатність насолоджуватись високою поезією.
Тому мені ця картина гармонійна в усіх своїх іпостасях. І кожен тут сантиметр, коли його вишиваєш, ти будеш бачити вже якусь квіточку, якусь туфельку, якусь завітушечку. І це буде цікаво. Не так, як в мене в цьому дубовому гаї 2 кілометри вишиєш, нарешті дуб з'явився. А вона насичена цими маленькими детальками, які буде дуже приємно вишивати. Тому попереджаю <laughs> дочку, якщо найближче 10 років вона не визначиться зі своїм замовленням, то вишивати я збираюсь саме цю картину. Мені здається, в мене навіть схема для неї є. Треба пошукати. Ще хочу показати вам сувеніри, які мені прийшли в подарунок з Ірландії. Це лимон і маленький слоник, сплетені з дрібненького бісеру. От зараз я навіть бачу на камеру, що в нього очі темні, а так я цього не помічала. В нього білі бивні, білі нігті, навіть хвостик є. Така маленька гарненька фігурка. І це приклад того, що вартість речей не завжди очевидна. Фішка цієї фігурки в тому, що зробила її жінка, неймовірна, фантастична жінка, її звуть Марина, і вона майже повністю позбавлена зору. Як вона це робить, я не розумію. Вона знаходить на Ютубі майстер-класи, де дівчата дуже детально, покроково пояснюють, як плести ці фігурки, і на слух вона їх плете. Це дивовижно. Ця жінка потрапила в Ірландію як біженка з України, не маючи там ніяких знайомих, не знаючи мови. Як вона орієнтується в тій країні, я не можу цього зрозуміти. Вона вчиться, вона працює, вона створює отаку красоту, вона грає на якихось музичних інструментах, вона їх опановує. Вона користується мобільним телефоном, в неї навіть є свій невеличкий YouTube-канал. Посилання на нього буде під моїм відео, і я прошу вас підписатись на неї для того, щоб підтримати цю неймовірну фантастичну людину. Цей слоник стоїть у мене на комп'ютері як символ незламності людського духу, сили духу. І коли мені здається, що щось тяжко, тяжко от щось зробити, то я дивлюсь на цього слоника і розумію, що людина може все. Людина може все.
А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Щось поставте під цим відео, щось напишіть. Якщо у вас кнопочка підписатися чорна, натисніть на неї, щоб вона стала сіренькою. Всього вам доброго, до швидкої нашої перемоги. Побачимось!